Зараз Оля передивиться відеовізитки учасників і обере того, хто їй сподобається. Першим претендентом на Оліне серце виявився молодий незалежний актор Антон Дзюба. Та чи вибере його наша героїня? Побачимо.
Вітаю. Мене звати Антон, і я актор. На мені двадцять чотири роки. Не дивлячись на те, що я займаюся творчою діяльністю, я зараз не буду грати, а буду абсолютно таким, яким є у реальному житті, а також присягаюсь говорити правду і нічого окрім правди. Також я люблю тварин, дітей, але на даний момент проживаю сам у орендованій квартирі. На зараз я знімаюсь в м, кіно, рекламах, кліпах, тіктоках, ютубах і всьому, чому тільки можна. На реаліті йду для того, щоб опанувати новий формат, і якщо вдасться познайомитися з класною дівчиною, то я буду не проти.
Такой молодой, самодостаточный человек, э, независимый, живет сам, не, не, не с мамой. <laughs> Как бы это, это положительно, когда вот молодой человек живет сам и не с мамой, снимает квартиру. Это хорошо, симпатичный.
Антон Дзюба, але це актор, і, в принципі, не дуже було зрозуміло, чи він відігравав якусь роль, чи він позиціонував себе як персонаж. Якщо ми говоримо про те, що він просто персонаж, то, звичайно, він просто як балувався в кадрі. Але якщо це дійсно його натура, то, звичайно, це нарцисична натура, і на тій стадії, на якій він знаходиться зараз, він просто не готовий ще до саме серйозних стосунків, а скоріш за все до необтяжливих стосунків, які б могли би бути для нього просто як варіантом провести час.
Також у нас є молодий, талановитий, гарний хлопець, актор Дзюба. Він теж не приховує, що ходить на різні кастинги для того, щоб десь засвітитися, щоб його побачили, помітили, таким чином просуватися. Прийшов ли він за стосунками? Ну, вряд чи.
Другим кандидатом на Оліне серце є тридцятишестирічний інженер «Київтеплоенерго» Андрій Кушниренко, який вже неодноразово шукав собі пару за допомогою різноманітних передач. Наприклад, він брав участь у «Половинках».
Такой кардан широкий, мне такой нравится. У тебя был секс на первом свидании?